Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати найпростіший пиріг з яблуками. Нам знадобиться борошно, цукор, розпушувач, яйця та яблука. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Розпочинаємо робити тісто. Для цього яйця треба взбити з цукром. За бажанням також можна додати ложку ванільного цукру. Далі додаємо борошно і знову взбиваємо. Тепер розпушувач, перемішуємо тісто, і воно буде готове. Вмикаємо духовку розігріватись на сто вісімдесят градусів, а в цей час наріжемо яблука. Викладаємо яблука на дно форми, заливаємо тістом та відправляємо в духовку. Випікаємо приблизно двадцять хвилин до готовності тіста. Готовність перевіряємо зубочисткою. Перші п'ятнадцять хвилин духовку не можна відкривати. За бажанням можна посипати корицею. Аромат випічки на всю квартиру. Ставимо лайки та підписуємось.